Вітаю всіх! Пропоную вашій увазі монету з власної колекції, присвячену унікальній техніці пльонтанізму геніального художника сучасності Івана Марчука. На реверсі монети зображено фрагмент картини «Пробудження», образ дівчини з блакитно-жовтою стрічкою на голові. Вона стоїть на тлі квітучого безмежжя рідних просторів, символізуючи пробудження України. На аверсі монети в центрі композиції зображено фрагмент картини «Пробудження», створеної Іваном Марчуком у 1992 році. Мотив дизайну – коло, що асоціативно нагадує сонце, символізуючи джерело життя, енергії та розвитку. Справа від стилізованого кола розміщено напис «Україна», 2024 рік, Малий державний герб України, номінал монети 5 гривень та логотип банкнотно-монетного двору НБУ. Вона належить до серії «Українська спадщина», введена в обіг 23 серпня 2024 року, виготовлена з металу Нейзильбер, масою 16,5 грама, діаметром 35 мм. Тираж цієї монети 50 тисяч штук. Ціна НБУ на момент випуску становила 472 гривні, а на вересень 2024 року вона коливається в межах 600-650 гривень. Ця монета є також випущена в сріблі номіналом 10 гривень, тиражем 7500 штук. Реалізації в НБУ ще не було. Приблизна ціна на момент продажу буде 5600 гривень. Ще декілька цікавих фактів про цей витвір мистецтва. «Дайте мені 1000 років, і я розмалюю небо і не повторюся» – напевно, найвідоміші слова художника Івана Марчука. Його називають патріархом авангарду, українською легендою, а британська газета Daily Telegraph унесла його до списку 100 найкращих живих геніїв. Іван Марчук створив близько 5000 робіт, відкрив понад 150 монографічних та 50 колективних виставок. Його роботи знаходяться у музеях на 5 континентах. Міжнародна академія сучасного мистецтва в Римі прийняла його до Золотої гільдії, до якої входить 51 художник зі всього світу, та обрала почесним членом наукової ради академії. У ранніх роботах Іван Марчук звертався до наївних мотивів, але, познайомившись з доробками авангарду та модернізму, знайшов початок власного шляху у мистецтві. Ним став пльонтанізм – авторський метод малювання і стиль у мистецтві, винайдений Марчуком. Слово походить від українського «пльонтати», тобто плести. Цей термін знають у світі. У словнику міжнародного мистецтва він став визначенням системи творчого мислення та спостереження за світом. Картини Марчука й справді ніби сплетені з тонесеньких ниточок кольору. Вони немов об'ємні, а також неймовірно деталізовані. Такого ефекту вдається досягти спеціальним мазком, відтворити який нікому, окрім самого автора, майже неможливо.
Тонкі капіляри фарби створюють дивовижне мереживо, яке міниться і допомагає підсвічуватись відтінкам кольорів. Часто на полотнах створюється ілюзія додаткового освітлення, особливо у нічних пейзажах, де головна увага митця на образі місяця. Роботи Марчука гіперреалістичні. Використовувати густі, як паста фарби, художник почав, коли приїхав з США. Натомість ті картини, які художник створював радянськими фарбами, досі зберігають мікрорельєф завдяки особливій техніці, що буквально оживлює пейзажі. Ну, я не стандартний художник. Як приклад, іде парочка в галереї, каже: «Це гарно, це гарно, це гарно, о, а це якась маячня. Вищої похвали я й не хочу». Чому в мене таке, таке і таке? По-перше, бо я ненаситний, одержимий і голодний на творчість. Коли я щось зробив, то далі хочу робити ще, говорить Іван Марчук сам про себе. Після розпаду Радянського Союзу і проголошення незалежності його рідної України на високому емоційному піднесенні Іван Марчук створює картину «Пробудження». Картина «Пробудження» є прикладом філософського та емоційного пошуку художника, його звернення до теми життя, часу і духовного відродження. Вона символізує процес пробудження людини, природи чи суспільства до нової ери, відродження, зміни і руху вперед. Цей мотив часто зустрічається в творчості Марчука, який глибоко відчував зв'язок між внутрішнім світом людини та зовнішніми подіями. Художник часто звертається до теми боротьби між світлом і тінню, що уособлює боротьбу між життям і смертю, добром і злом. Картини Марчука, зокрема «Пробудження», насичені символікою і викликають у глядачів глибокі роздуми. Картина «Пробудження», створена на Манхеттені у Нью-Йорку у 1992 році, там і залишилася. На фото прощання митця з його шедевром. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.